З Днем Святого Миколая! Я сердечно всіх вітаю з Днем Святого Миколая. Новорічний настрій лине і радіє Україна. Під подушку Миколай покладе все, лиш чекай. Добро, щастя і здоров'я огорне серце любов'ю, радость, позитив і сміх вистачить для нас усіх, щоб були усі здорові, жили у добрі й любові, щастям очі щоб світились, щоб сміялись, не журились, не забув святий про нас, в усіх буде все гаразд, в душі свято запалає. З Днем Святого Миколая! Дітки, я всіх вітаю з Днем Святого Миколая. Напередодні Святого Миколая кожен з вас може написати до Миколая свого листа, де розповісти про свої добрі вчинки та про те, який подарунок хотів би від Миколая отримати. А той, хто не вміє ще писати, йому можуть допомогти старші брати та сестри. Святий Миколай приносить подарунки лише чемним та слухняним дітям. Якщо ви в цьому році слухалися батьків, добре навчалися, то чекайте на подарунок від Миколая. Миколай залишає свої подаруночки під подушечкою або у чобітках дитини. Тож вранці тільки проснетеся та й шукайте подаруночок. З Миколаєм вас всіх! Щастя, здоров'я, любові! Хай вона живе у вашому домі.